Жорстоке вбивство, нові реабілітаційні центри для військовослужбовців, інклюзивні заняття з футболу для діток. Такими і не тільки подіями запам'ятався цей день у Рівному та області. Про що і будемо говорити у випуску новин. Вітаю! Лави небесного війська знову поповнилися. В бою з окупантами в районі населеного пункту Водяне Донецької області обірвалося життя жителя Березного В'ячеслава Сидорука 1989 року народження. Вдома на нього чекала дружина та донечка. 2 березня в районі Новомихайлівки загинув житель села Мала Любаша, стрілець штурмового батальйону 33-річний Ігор Бондар. Світла пам'ять героя. Наніс не менше 10 ударів по голові, перерізав шию, розпиляв поперек і закопав на території власного господарства. На Рівненщині раніше судимий жорстоко розправився із другом по чарці. Деталі кривавих посиденьок жителів села Заріцьк дивіться у сюжеті. Запідозривши неладне, викликали поліцію. 3 березня до правоохоронців звернувся 19-річний житель села Заріцьк Рівненського району та повідомив, що зник батько його неповнолітнього друга. Хлопці розповіли, що напередодні 46-річний чоловік, який зловживав алкоголем, пішов на роботу зі знайомим. Однак ні того дня, ні наступного додому так і не з'явився. Тож юнаки вирішили перевірити, чи немає зниклого вдома у 40-річного товариша, з яким той випивав. Однак замість батька одного із них знайшли лише молоток та закривавлену підлогу, після чого викликали поліцію.
Коли почали відпрацьовувати саме село і безпосередньо вже проводили бесіду із місцевим мешканцем, у якого крайній раз бачили нашого безвісти зниклого, значить, було встановлено, що так дійсно був за місцем проживання, вживали.
Тож до будинку 40-річного чоловіка навідалися поліцейські. Той постійно плутався у показах, не міг пояснити зникнення друга, а згодом, посилаючись на одну зі статей Конституції України, взагалі відмовився будь-що розповідати. Тож, зважаючи на підозрілу поведінку місцевого жителя, було прийнято рішення провести обшук у господарстві.
Виявлено сліди речовини, нашарування речовини бурого кольору, що в подальшому вже ми зможемо говорити лише за результатами судових експертиз, що це кров чи не кров.
Знайдено у помешканні в будинку ряд знарядь з речовиною бурого кольору. Це молоток, це ніж і це ручна пилка.
А згодом правоохоронці знайшли труп 46-річного зниклого.
На території домоволодіння знайдено землю, яка була рихлою. Коли працівники поліції в ході огляду почали відкопувати, то побачили там тіло людини. Ми встановили, що попередньо у нього не менше 10 ударів в область голови, у нього відкрита черепно-мозкова травма, є різані рани шиї, є різана рана, більше як пиляна рана попереку, але різана рана шиї і пиляна рана, я думаю, нам вже скажуть судово-медичні експерти з результатами судово-медичної експертизи, прижиттєво чи посмертно вони взагалі спричинені.
Наразі 40-річному ймовірному вбивці повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід 60 діб під вартою без права внесення застави. Чоловік відмовляється співпрацювати зі слідством та не надає жодної інформації. Відомо, що він і раніше потрапляв у поле зору правоохоронців. Зокрема, у 2020 році притягувався до відповідальності за побиття дружини. Цього разу йому може загрожувати позбавлення волі строком від 7 до 15 років. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Подружжя з Херсонщини організувало наркобізнес у Рівненській області. Правоохоронці встановили, що 24-річний чоловік та дружина у березні минулого року переїхали в Дубно, а вже у липні розпочали свою злочинну діяльність. Чоловік був адміністратором телеграм-каналу, приймав замовлення та розкладав в обумовлених місцях наркотики, а дружина відправляла посилки з товаром. Під час обшуків у орендованій квартирі зловмисників було вилучено понад кілограм канабісу загальною вагою за цінами чорного ринку близько 150 тисяч гривень. Електронні ваги, чорнові записи, мобільні телефони, банківські картки, інше. Також правоохоронці знайшли декілька закладок, які зловмисники не встигли забрати. Відомо, що подружжя замовляло наркотичні речовини оптом в інтернеті. Їм вже повідомлено про підозру. За організацію наркобізнесу загрожує до 10 років ув'язнення. Багатопрофільний реабілітаційний центр планують створити у Рівному на базі однієї з міських лікарень. Проте ані кошторису, ані проекту міська влада не має. Тож як будуть проводити роботи, хто це фінансуватиме та для чого презентувати те, чого немає, дивіться у сюжеті.
Центр реабілітації військових планують створити у Рівному на базі лікарні за номером 2. За задумом, це має бути заклад комплексного типу від лікування до повної реабілітації захисників за сучасними світовими методиками. За минулий рік в лікарні проліковано кілька тисяч військових.
У 2022 році в КНП «Міська лікарня номер 2» було проліковано 3 тисячі пацієнтів, проведено оперативні втручання, в відділенні клінічної неврології та реабілітації проліковано близько 800 хворих і надано стаціонарну допомогу для військовослужбовців та з інших сил оборони понад 1000 людей.
Сьогодні ж там провели лише презентацію шестимісячних напрацювань створення такого центру, проте конкретики жодної. Та незважаючи на те, що хизувати ще немає чим, посвітитись перед камерами прийшло чимало представників провладної коаліції. Єдине, що повідомили, що в планах є повне перепрофілювання закладу охорони здоров'я під потреби військовослужбовців.
Рівне має стати, напевно, найкращим містом в Україні, яке обслуговує і підтримує своїх ветеранів. Сьогодні ми започатковуємо процес роботи над розвитком нашого реабілітаційного центру.
Проте ані кошторису, ані готового проекту реабілітаційного центру міська влада ще не має.
Ми не можемо зараз вам сказати суму, яка піде на ці потреби, тому що потреба постійна буде. Адже, по-перше, все залежить від того, коли повернуться військовослужбовці після перемоги, коли повноцінно ми придбаємо все це обладнання. Звісно, мова йде про, напевно, сотні мільйонів гривень.
Щодо фінансування реконструкції закладу, то здебільшого це будуть кошти благодійників та іноземних партнерів. Перші 4 мільйони гривень на реконструкцію та створення центру виділили благодійники місії «Обітниці миру».
До фінансування даного центру долучаємо всіх небайдужих людей. Буде відкритий рахунок, куди зможуть долучитися всі бажаючі. Є домовленість із Генеральним консульством Республіки Польща, які свою частку зобов'язання мають зробити тут по роботах над даним центром. Ну і, звісно, міський бюджет.
Першим етапом створення центру буде реконструкція одного з відділень на 40 ліжкомісць. Його фінансуванням та усіма роботами займатиметься один із благодійних фондів, вони ж і розробляють проект.
От на цей третій поверх він буде в нас основний, тут будуть в основному зали. З лівої сторони, там, де є відділення, воно буде перенесено на другий поверх і там повністю буде зроблений великий зал. І, відповідно, ще біля 10 ліжок для пацієнтів, які будуть в дальньому кінці цього крила. За рахунок того, що вони роблять все за свої кошти, ми на тих тільки до 40 тих ліжок, на ті ліжка тільки будемо військових ложити на даний час. Тобто вони так і так ми їх лікуємо, да? А тепер вони будуть в нормальних умовах, а за рахунок того фонд зробить для нас такий великий внесок. Ну, дуже. Я надію, що це два поверха, це плюс обладнання, плюс фізіотерапевтичне обладнання, це великий внесок.
Цей етап мають завершити до січня 2024 року. Паралельно, за словами міського голови, продовжуватимуть пошук інвесторів і благодійників, а також залучатимуть кошти з міського бюджету. Проте, де все ж мають взятись кошти у міському бюджеті на запланований центр, невідомо. Адже коли 14 лютого окремі фракції поспіхом ділили бюджет, з 317 мільйонів гривень лише 45 перепало управлінню охорони здоров'я, з них 10 мільйонів на капітальний ремонт пологового будинку і 35 на обладнання. Але судячи з того, на яке саме, то про центр реабілітації військових там не йдеться.
Пріоритетними в охороні здоров'я.
Є виклики, які є часом, це відновлення демографічної ситуації, а також реабілітація. Щодо більша сума, левова частка цих коштів спрямована на Рівненський міський пологовий будинок.
Минулого ж року за кошти міського бюджету у лікарню за номером 2 закупили прилад, який допомагає людям із травмами опорно-рухового апарату швидше реабілітуватись.
Впродовж вихідних на Рівненщині сталося три пожежі. 4 березня в місті Сарні горіла господарська будівля. Вогонь знищив 50 метрів квадратних покрівлі, 30 метрів квадратних перекриття, 4 тонни соломи і пиломатеріали. У Вараському районі в селі Перекалля вогонь пошкодив стіну в кімнаті житлового будинку. А у Рокитнівській громаді палала покрівля господарської будівлі. Причини пожеж та завдані збитки встановлюються. Нове, сучасне за стандартами США та Великобританії. На базі Клеванського госпіталю ветеранів війни планують провести реконструкцію відділення реабілітації для тяжко поранених військовослужбовців. Обладнання для нього вже мають, але постало питання приміщення, його функціональності та зручності для всіх пацієнтів. Більше про плани, бюджет та допомогу приватного бізнесу дивіться у сюжеті.
Будуть прибрані всі стіни, тільки залишаться ці колони, які будуть для підтримки стелі, і буде зроблений сучасний світлий зал для проведення реабілітації наших пацієнтів, наших захисників.
Замість маленьких окремих кімнат та великого коридору, де доводиться займатися пацієнтам, одна простора зала. Ось так хочуть осучаснити відділення реабілітації важкопоранених військових, яке працює на базі обласного госпіталю ветеранів війни у Клевані.
Основний напрям роботи – це реабілітація і лікування важких пацієнтів з важкими черепно-мозковими спінальними травмами, які в основному пересуваються на візочках, тому є потреба зробити доступним і великим, і широким цей зал. Тому і є наше бажання і завдання прибрати ці стіни, зробити комфортним і легкодоступним для наших пацієнтів.
Наразі заклад має все необхідне обладнання для облаштування такого реабілітаційного залу, однак гостро постало питання ремонту приміщення.
Ми сподіваємося, що це буде зроблено в найкоротші терміни. На сьогодні обладнання є, обладнання нам закупило Міністерство охорони здоров'я, нам подарували спонсори обладнання, але на сьогодні потрібно зробити ремонтні роботи.
Допомогти з цим береться деревообробне підприємство «Кроноспан Рівне». Зокрема, компанія, дізнавшись про таку потребу, буквально за тиждень вирішила питання з документацією і фінансуванням.
Компанія «Кроноспан» постійно підтримує лікувальні заклади, де лікуються поранені, от, власне, але Треба розуміти, що комплексна реабілітація важкопоранених – це вже вимога не то, що часу, це вже треба на позавчора. От, відповідно, є чудовий заклад Клеванський госпіталь ветеранів війни, який має готову базу, який має спеціалістів, який, більше того, має готовий проект створення такого відділення, скажімо. От. І не підтримати такий проект ми просто не могли.
На базі закладу вже роками проходять реабілітацію поранені на війні бійці, але зважаючи на активність ворога впродовж останнього року, їх кількість постійно зростає.
На базі Клеванського госпіталю працює загальнодержавний центр реабілітації пацієнтів з спинальними травмами. І саме для них, бо серед них більшість колясочників, саме для них потрібні дуже фахові і хороші умови, по прикладу відділень комплексних США та Великобританії. Рухаємося в цьому напрямку, шукаємо кошти і сили, засоби з всіх можливих джерел.
Варто зазначити, що в обласному госпіталі перебувають на лікуванні та реабілітації військовослужбовці з усіх куточків України та навіть іноземні легіонери. У Рівному проводять інклюзивні заняття з футболу для діток з вадами та вимушених переселенців. Приєднуються як хлопці, так і дівчата різного віку та вмінь. Тренери обласної асоціації футболу у ігровій формі залучають дітей до занять спортом. На одному з тренувань побували наші журналісти.
Відволікти дітей від тривожних новин за допомогою спорту. У Рівному стартував другий курс інклюзивних занять з футболу. До тренувань на базі місцевого інваспорту залучають не лише діток з вадами здоров'я, а й переселенців. Заняття для малечі безкоштовні, розповідає координатор інклюзивної секції Рівненської обласної асоціації футболу Тарас Кир'янчук.
Наші заняття поділені на дві секції. Одна секція діє на базі 27-ї школи і одна на базі інваспорту. В цих секції ми набираємо діток як інклюзивних, так і діток-переселенців та місцевих діток. Головною метою є полегшить процес адаптації, інтеграції діток.
Тренує дітей переселенець тимчасово окупованого нині Лисичанська Денис Боговий. Чоловік розуміє, наскільки важливо надати можливість малечі розвиватися у новому середовищі і спілкуватися зі своїми однолітками.
Дітки, котрі покинули свої домівки, їм дуже важко адаптуватися, але за допомогою футболу вони адаптуються, знаходять нових друзів. Ну, для них футбол як інструмент по життю.
Один із учасників тренувань Влад теж приїхав до Рівного з Луганщини. У нашому місті хлопець тренується у футбольній академії «Стандарт», а на інклюзивне заняття прийшов за новими знайомствами.
Я футболом займаюся з 6 років. Мені зацікавив футбол як спорт.
Напевно, із-за того, що багато відомих футболістів, хотілося грати.
На рівних виконують вправи та вказівки тренера і дітки, які мають вади здоров'я. Саме заняття з футболу більше нагадує гру. Малеча змагається, хто швидше пробіжить з одного кутка залу в інший, вправляючись при цьому з м'ячем.
Мені написала тренер, що по легкій атлетиці, і я в итоге дізнався, що тут буде.
Я більше люблю бігати за своїми однокласниками.
За словами заступника директора Рівненського інваспорту Володимира Муріна, такі заняття дозволяють поліпшити психоемоційний та фізичний стан дітей і залучити їх до фізичних активностей. Зважаючи на вроджені вади деяких хлопців і дівчат, це ще й сприяє їхній соціалізації.
У нас працює три групи дітей з інвалідністю. Дві групи – це діти з порушеннями слуху, одна група з діти ураження опорно-рухового апарату з наслідками дитячого церебрального паралічу.
Рівненська обласна асоціація футболу забезпечує дітей необхідним інвентарем, формою та м'ячами. Ще одна важлива місія, зі слів організаторів – змінити ставлення українського суспільства до людей з інвалідністю. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненський фристайліст Дмитро Котовський здобув другу у цьому сезоні перемогу на етапі Кубка світу. Цими вихідними спортсмен тріумфував на змаганнях у Швейцарії. Завдяки цьому успіху рівнянин вийшов на перше місце в загальному заліку Кубка світу з лижної акробатики. Дмитро Котовський упродовж сезону здобув два золота, срібло та бронзу на етапах світових змагань. Крім цього, разом з іншою рівнянкою Анастасією Новосад виборов третє місце на чемпіонаті світу з фристайлу у Грузії. Останній цього сезону етап Кубка світу з лижної акробатики відбудеться за 2 тижні в Казахстані. Кардинал Рівне Стандарт здобув другу поспіль гостьову перемогу у чемпіонаті Екстраліги. Наші футзалісти в Сумах з рахунком 8-3 здолали команду Харкова. У складі «Кардиналу» по два голи забили Роман Горпинич та Володимир Кручок. Відзначилися також Олександр Басич, Михайло Волянюк, Ілля Бакінський та Дмитро Скипчик. Рівняни змогли взяти реванш за домашню поразку під харків'ян з рахунком 2-4. У турнірній таблиці групи «Захід» кардиналівці залишаються на третьому місці. Уродженець Рівненщини, футболіст молодіжної збірної України Дмитро Кухаревич повернувся після травми і відзначився забитим м'ячем у чемпіонаті Шотландії. Нагадаємо, гравець виступає за тамтешній Хіберніан. 21-річний нападник був відсутній на футбольному полі з листопада минулого року. Загалом у цьому сезоні в чемпіонаті Шотландії Дмитро Кухаревич забив 4 голи в 11 матчах. Один з найперспективніших українських нападників народився у селі Удрицьк на Дубровиччині, а професійну футбольну кар'єру розпочав у Луцькій Волині.
Рівненський «Верес» зазнав п'ятої поспіль поразки у чемпіонаті прем'єр-ліги. Цього разу кривдником червоно-чорних став одеський «Чорноморець», команда, яка перебувала у зоні вильоту. Як розвивалися події на футбольному полі та які емоції були у тренерів обох команд після матчу, дивіться у сюжеті.
Рівненський стадіон «Авангард» продовжує залишатися нефартовим для місцевого «Вереса». Після повернення на рідну арену рівненські футболісти спромоглися здобути на домашньому полі лише одне очко. Сумну статистику червоно-чорні продовжили цими вихідними. «Верес» приймав вдома одного з аутсайдерів УПЛ – одеський «Чорноморець» і поступився з рахунком 1-3.
Зараз у роздягалці спокійно поговорили з футболістами, треба тільки працювати і по-другому не може бути. Десь, може, і тягар є, тому що домашні ігри ми не можемо здобути перемогу, і десь, може, психологічно трошки десь воно і давить на футболістів.
Єдиний гол «Вереса» у цьому матчі забив новачок команди центральний захисник Олександр Маткобожик. Футболіст вдало зіграв на добиванні у штрафному майданчику гостей. Забитий м'яч розворушив вболівальників, яких на трибунах зібралося чимало. Керівництво клубу вирішило зробити безкоштовним вхід для акціонерів «Вереса». Однак радість фанів швидко змінилася розпачем. До кінця зустрічі одесити ще встигли забити двічі. Спочатку захисники залишили без опіки нападника Чорноморця Алефіренка, а наприкінці рівняни привезли пенальті у свої ворота. 11-метровий впевнено реалізував Гладкий. Рахунок стає 1-3.
У нас досить оновлена команда, і це дуже було важливо, ну, щоб працювати далі, вірити в те, що ти робиш. Так що дійсно для нас це дуже-дуже важлива перемога.
Наставник рівнян Юрій Віртна після матчевій прес-конференції виглядав помітно розчарованим. Тренер звернув увагу на індивідуальні помилки гравців, які призвели до пропущених голів та відсутності агресії в атаці. Попереду на рівнян чекають ігри з суперниками, які перебувають вище в турнірній таблиці.
Зараз будуть ще сильніші команди приїдуть, при всій повазі до Чорноморця, і Ворскла, і Дніпро, і Кривбас. Тому треба готуватися, виходити і нав'язувати боротьбу, і старатися зацеплятися заробляти очки.
У турнірній таблиці прем'єр-ліги «Верес» перебуває на 11-му місці, однак знаходиться всього на відстані 3 очок від зони вильоту. Шанс покращити турнірне становище рівняни матимуть найближчої неділі у матчі з полтавською «Ворсклою». Микола Брижицький, випуск новин.
Більше актуальних новин знайдете на нашому сайті сфератв.com.ua і сторінках телеканалу у соціальних мережах. Тримаємо стрій, віримо у ЗСУ та підтримуємо їх. Слава Україні!